Заробляли на збуті метадону понад 1 млн гривень щомісяця. На Черкащині поліцейські затримали 17 учасників злочинної наркоорганізації. Організувала її діяльність 33-річна мешканка Черкаської області. До ведення бізнесу жінка залучила ще 16 осіб, дії яких постійно тримала під контролем.
Від адміністрування телеграм-каналів і прийому клієнтських замовлень до постачання метадону і здійснення закладок. Ділки замовляли наркотики великими партіями по 2-3 кілограми. Отриманий метадон зберігали за місцями проживання, де й фасували його на так звані мастер-клади. Після чого на власному автомобілі фігуранти транспортували метадон до заздалегідь обумовлених локацій у Черкасах та Одесі.
Замовлення отримували через спеціально створені телеграм-канали, а гроші за товар на банківські картки, оформлені на підставних осіб та криптогаманці.
За попередніми підрахунками, щомісяця учасники наркобізнесу отримували близько мільйона гривень доходу. Близько 5 тисяч доларів з нього витрачалися на закупівлю наркотиків, виплату зарплат працівникам, а також утримання автомобілів. Решту прибутку ділки виводили на криптогаманці, оформлені на підставних осіб. А наприкінці кожного місяця лідерка наркоугруповання розподіляла накопичені гроші між усіма співучасниками.
Правоохоронці провели 24 обшуки на території Черкаської, Київської, Одеської та Миколаївської областей і вилучили гроші у різній валюті на суму майже 3 мільйони гривень, а також
пакунки з наркотиками та психотропами, мобільні телефони, банківські картки та чорнові записи. На підставі зібраних доказів організаторці та 16 її спільникам оголосили підозри. Їх дії залежно від ролей та участі у злочинній діяльності кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України, зокрема стаття 255 «Створення, керівництво злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній».
Фігурантам загрожує до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна.